Давайте створимо з вами якогось певного користувача. В нього вже будуть одразу там декілька характеристик, умовно кажучи, ай ді-шник і якийсь певний name. І ми в один момент захочемо йому додати ще, наприклад, характеристику age. При цьому всьому я спеціально вам ось тут, тут запишу значення характеристики name в подвійних лапках, щоб ви не забували, що таким чином їх теж можна описувати. Які лапки обирати? Ну, зазвичай JavaScript обирають одинарні лапки, якщо вже на те пішло. Добре, як ми можемо а, додати цьому об'єкту нову характеристику age, наприклад, у випадку, якщо ми не маємо до нього доступу? Тобто це не наш об'єкт, ми його звідкись беремо. Робиться це досить просто тими двома підходами, варіаціями або синтаксичними конструкціями, які ви вже знаєте, за допомогою яких ви звертались до характеристик. Ви кажете user, крапочка, і визначаєте йому характеристику нехай age, і кажете, чому вона буде дорівнювати. Тепер у випадку, якщо ми виведемо юзера, то ми з вами зможемо побачити, що в нього age з'явився. Добре, давайте спробуємо тепер надати йому статус. User.status можна зробити, а можна зробити і ось таким чином. Ну і нехай статус буде false. Подивимось, цього користувача вже існує необхідна нам характеристика. Який із варіантів використовувати, ви обираєте для себе самостійно. Чесно сказати, такий варіант хоч і записується важче, але в майбутньому він буде набагато більш динамічним, ніж ось такий. Хоча працювати з таким варіантом легше, набагато легше. Але коли застосовувати один, коли застосовувати інший, ви дізнаєтесь. В свою чергу виникає питання, чи можемо ми видалити якусь певну характеристику? Звісно, можемо. Для цього є оператор, який називається delete. Ми кажемо delete user, ну, нехай I D. І це дозволить нам звернутися до нашого а, юзера, до його поля I D, ну і видалити, власне кажучи, його звідти. Подивимось тепер, чи існує в цьому юзері поле I D. Ні, не існує. Чи будете використовувати ось цю штуку? Ну, прям на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я впевнений, що ні. Але про всяк випадок знати ви її повинні, бо, ну, ненароком вас хтось запитає щось на співбесіді. Хоча це таке примітивне і недолуге питання, що прям дуже сильно сумніваюсь. Але, існує одне невеличке але в усьому цьому відео. Це те, що вам потрібно запам'ятати процеси того, що, в принципі, будь-який об'єкт може виростити собі п'яту ногу. Запитання відбудеться тільки, звідки він ще взяв додаткові, ну це насправді жарт. Просто будь-який об'єкт може мати будь-яку характеристику, при цьому всьому в будь-який момент часу ми, ми її можемо додати. Це зручна штука, насправді, котра дуже сильно е, рятує в JavaScript, коли у вас є об'єкти, які мають різну кількість е, полів або різний набір полів. Ну, тобто у одного є ай ді-шник name age, у другого, у другого є ай ді-шник login password і так далі, і так далі, і так далі. І потім вам потрібно створити, наприклад, об'єкти, які будуть виглядати як А, такий синергетичний об'єкт між цими двома моделями. Звісно, я розумію, що на даному етапі те, що я пояснив, навряд чи зрозуміло, тут остання моя фраза, але трошки в майбутньому ви побачите цю всю штуку. Всьому свій час.